Дивіться, як ще гарно можна посадити у себе в саду алісу. От, жовто-блакитні отакі цікаві теж ці, як це воно називається, забула. Дивіться, які вони величезні, дуже гарні. Тут ще цей кущик як розпуститься, теж буде дуже гарно, цікаво, якого кольору. І отам от вдовж, бачите, на паркан привісили отакі квіточки. Ой, яка краса, і алісум вже великий підріс. Це готовий розсадою, мабуть, висаджували його. Там і хости є, дивіться. Тут якийсь кущик, правда, щось на нього напало, якась тля. Не бачу. А це, дивіться, які класні. Прямо можна любуватися. Там ще фіалочки біленькі. І тут дуже гарно, дивіться, які красунчики. Жовто-блакитні, бачите, такі жовто-блакитні. І там бузок дуже гарний ще продовжує собі рости. І він ще ароматний оцей от. Такий красунчик. Всім чудового дня, пока-пока.